Коли маман мала була, вона дуже любила з подружаннями поприколюватися по стаціонарному телефону. Це такий, який ще дротом під'єднувався. Не всі зрозуміють, але багато хто пустить скупу сльозу. Так от, слухайте. Ох, і притрушена ти була, моя мантелепулька. Телефон був не в кожній хаті, тому вони і збиралися у куми. Тоді вона, звісно, кумою ще не була. Брали телефонний довідник у руки. Це такий, де всі телефони з прізвищами власників були. І давай наугад трезвонить по тому довіднику. Кликали до апарату різних Владіків, Семенів та Серьож. І одного таки разу нарвалися. Підняла слухавку якась жіночка. Маман питає: "А можна Ігорька?" А вона каже: "Так, звісно, зараз покличу". У маман слухавка з рук ледь не випала, з переляку аж заціпило. Але її то не спинило. Вона діждалася таки того Ігорька. І що ви думаєте? Так і познайомилася з тим хлопцем і почали дружити. А ще дзвонили і питали: то квартира Верблюдових? Ні? А чого тоді горби на горизонті видно? То було дзвонили і так сильно дихали в слухавку, а тоді грубим голосом казали: "Я за тобою спостерігаю". Ну, типу маньяк якийсь нехороший. А раз подзвонили до Іркиного сусіди, дядька Тольки, і сказали загадковим голосом: "Я слідкую за тобою". А він каже: "Хто це?" А вони: "Ми все бачили, що ти робиш кожного вечора в посадці", і поклали слухавку. Вони ж мали на увазі, що той дядько в посадці робить свої какательні справи, бо в колгоспі на тракторі працює. А він з переляку прибіг до Іркиного баті, до того, на чиєму ланосі Ірчине весілля справляли, і за ялинкою їздили, пам'ятаєте? Як ні? Тоді перегляньте мої попередні відео. Я там про все це розповідала. Так от, щось я відволіклась. Каже отой сусід: "Трясця, що мені тепер робити? Якийсь притрушений бачив, що я солярку з трактора у посадку зливав. І це ж Петровичу доложить. Я з тебе в шокові, маман. Ото ви малі були такі противнячі". А ще ті притрушені дзвонили до людей із соціальними опитуваннями. Нафіга козі баян? Нащо тій рибі парасолька? Чому колеса не квадратні? І нахіба мені те піаніно? А потім дзвонили від імені іноземців. То на англійській мові, то на польській.
І раз таки натрапили, трясця. А Зофію можна? То я, каже пані Зофія. То я з Польщі вам задзвонила. А вона питає: а хто то? Пані Габрієла, то ви? Ну, звісно, а хто ж іще? Маман, дурний піп тебе хрестив. Як тобі не соромно було отако людей обманювать? Разів зо три до тої Зофії дзвонили, і та навіть не здогадувалася, що то ніяка не Габрієла з нею говорила, а мала кума. Але в один день прийшов до них отой самий Ігорьок, з яким маман через телефон раніше познайомилась, і вирішили вони знову подзвонити до пані Зофії. То він їх здав, засранець, вихопив слухавку і як заорав: трясця, дощ пішов і зашибісь. То тоді вже маман дуже сильно поповнила свій словник польських матюків і наших трішки. І міліцію на вас викличу, і все таке. Після цього випадку банда зав'язала з телефонним тероризмом польською і перейшли на западенську. Хтось ржав і підтримував балаканину, хтось вірив, що маман номером помилилась, і слухав її оту маячню про те, що вона їхала на ланосі і задавила сусідову курку, і тепер не знає, що з нею робить, ну як ото, чи закопать її, чи викинуть, або що вона вже в місті і з вокзала виїжджає до тебе в гості. То на який номер автобуса сідать, 4 чи 5? А хтось просто посилав її подалі і клав слухавку.